Друзі, вітаю! З вами я, військовий адвокат Валерій Макеєв. До мене часто звертаються і в телеграм-каналі, в ютуб-каналі, особисто телефоную після наших телепередач, запитують, ви більше розповідаєте про ваші кейси, які там були в вашій практиці. Знаєте, практика дуже велика, і зазвичай, коли ми отримуємо рішення, його ще нема в реєстрі, а таке рішення, як ми отримуємо з прізвищем, ми не можемо публікувати будь-де, і воно якось відтерміновується в часі. Але ось в мене маємо свіже рішення від третього листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, Черкаський окружний адміністративний суд, справа п'ятсот вісімдесят сімдесят вісім дев'яносто шість двадцять п'ять. Про що вона? Про те, що от певну особу оголосили в розшук. Ну, нас було надіслано від Т Ц К та С П, вочевидь було надіслано від Т Ц К та С П до Національної поліції звернення про те, що оголосіть, будь ласка, в розшук, розшукайте нам таку-то особу, що вона щось там порушила. І чому ця справа показова, і ми хотіли про неї поговорити? Є такий термін, як процесуальна поведінка. От поведінка людини зрозуміла, вона може бути вдома з дітьми одна поведінка, з дружиною інша, там, на роботі якісь і свої особливості. А в суді поведінка називається процесуальна. От процес щось вимагає, там, приходити своєчасно на судове засідання, є певні етичні норми, за якими ти можеш там виступати, прибувати в засіданні, як виглядати взагалі-то. А є поведінка. От суд, коли вимагає надати щось, це беззастережно потрібно виконувати. У даному випадку із спрощеного порядку ми перейшли до загального. Суд таки намагався зрозуміти, ми подавали адвокатські запити до Т Ц К та С П. Дайте нам доказ того, що щось людина порушила, і в який спосіб ви можете довести, що це порушення було. Нам не відповіли. Раз ми звертаємося, двічі. У цій справі суд тричі перейшов до загального провадження, тричі звертався до Т Ц К та С П із запитанням, із ухвалою, не запитанням, ухвала суду витребу, про витребування доказів, надайте нам певні документи, які б свідчили про те, що ви у законний спосіб звернулися до поліції. Ну, як ви думаєте, що відбулося? Ну, власне, це про процесуальну поведінку. У адміністративних справах, коли відповідачем є державна установа, державний орган, а в даному випадку Т Ц К це і є державна установа, є презумпція правомірності дій, власне, фізичної особи, яка звертається за захистом своїх прав. Тобто доводити свою невинуватість, доводити правомірність своїх дій зобов'язаний саме державний орган, саме державна установа. В даному випадку Т Ц К та С П.
І суд не дуже глибоко там і занурювався в те, що, що відбулося, як відбулося. Тобто він описав, як повинно відбутись, але, як кажуть в народі, отак, ну, не психанув, а взагалі-то і суд мав честь, отаку, зазначає, ми тричі, суд, тричі витребовували в Т Ц К та С П відомості про те, що ж там сталося, чому ви направили звернення до Національної поліції. Якщо ви взагалі не відповіли, то не розраховуйте ні на що. Мається на увазі Т Ц К. І суд зобов'язав Т Ц К та С П скасувати оту червону стрічку про звернення до Національної поліції щодо розшуку особи. Хай вам щастить при знанні норм права. Ваш військовий адвокат Валерій Макеєв.